Доброго дня, вас вітає юридична компанія «Правова позиція» в місті Києві. Е, Мене звуть Юлія Юрівна, я займаюся переважно цивільним, адміністративним та військовим правом. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Е, Доброго дня, мене звати Загорулько Олена Сергіївна.
Дуже приємно. Підскажіть, будь ласка, як дізналися про нас?
Е, Про вашу компанію я дізналася від е, колеги. Вона зверталася до вас е, з питаннями сімейного права стосовно оформлення аліментів.
Е, З якою проблемою звернулися саме ви?
Е, Я звернулася в інтересах свого батька. Е, У нас було питання щодо оформлення пенсії. На окупованій території була втрачена трудова книжка, через що пенсійний фонд не хотів признавати е, стаж е, роботи і, відповідно, н- не могли оформити пенсію. Були відмови.
Яку послугу вам було надано?
А, Було оформлено документи для подання в пенсійний фонд, але після е, знову ж таки відмови пенсійного фонду були знову е, оформлені документи та подані до суду. А вже після цього ми отримали позитивне рішення суду.
Е, Як швидко було вирішено вашу проблему? Чи були у вас якісь труднощі на шляху до вирішення вашої проблеми?
А, Проблему було вирішено десь за три-три з половиною місяця. В принципі, труднощів ніяких е, не виникало. Спеціаліст е, супроводжувала нас е, протягом усієї справи. Ми задоволені результатом і будемо рекомендувати компанію <laughs> своїм знайомим, якщо у них виникне якась потреба в цьому.
Е, Дуже приємно було з вами поспілкуватися, дуже задоволені, що вам допомогли, і дякую вам за дану зустріч.
Дуже дякую вам. Гарного дня.
І вам. Е,